Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо хронограф від японського бренду SEIKO. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити прем'єри нових відео. Годинник відноситься до колекції CS Sports. Циферблат заповнений. Зверху виділена цифра 12. Інші годинні індекси у вигляді скосих прямокутників. Під дванадцяткою логотип SEIKO, напис хронограф, який запускаємо верхньою кнопкою. Час заміряється з точністю до п'ятої долі секунди. Ось ці долі секунди можна побачити на шкалі біля самого краю циферблату. Зліва показуються хвилини. Секундний годинника відображається на нижньому циферблаті, а справа 24-годинний формат часу, під яким віконце з індикацією дати. На ранті розміщена тахіметрична шкала. На стрілках та мітці біля 12 годин люмінесцентне покриття SEIKO LumiBrite. Корпус із нержавіючої сталі 316L. Діаметр складає 43,9 мм, а товщина 12,9. Циферблат захищає скло Hardlex. Комплектується модель сталевим браслетом. Ціна годинника $300 США. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!